Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Знову у нас свіже надходження Renault Master з будкою. Чим автомобіль цікавий, це в нас ще Євро п'ять, те, що шукають люди, без, без, кажуть, без мочовини. І він є адекватні розміри буди, тобто більше чотирьох метрів, є бокові дверцята, рама в відмінному стані, гума задня відсотків вісімдесят-дев'яносто, передня дев'яносто п'ять. Збоку подвійне сидіння, сенсорний магнітофон, кондиціонер. Буда ніде не поцарапана, не подерта, а саме основне ззаді гідроборт. Те, що людям потрібно. Можливий продаж готівковий та безготівковий. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте, будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги. Телефонуйте, і ми вам підберемо саме те, що вам потрібно. Можливо, у нас сьогодні немає цього автомобіля, а може бути через неділю, через дві, саме те, що вам потрібно. Телефонуйте. Є різні варіанти.